Всім доброго дня. Приїхав до кума. Dongfeng такий 24 11 року, мабуть, ще. Поперло воду з маслом через сапун. Сапуна зняли. Думали, що може, ну, прокладку пробило, але кажу, що треба подивитися за кришкою сапуна. І ось зняли кришку. Де вона? Ось кришечка така, де прикручується сам сапун. І тут за кришкою стоїть ще заглушка. Ось отвір. А ось заглушка, яка випала. Кум воду заливає, каже, що то нормально.
Промивав, бля, так.
Да, промиває мотора зсередини, заглушки вилітають.
Мотора хотів вичистити.
Таке. Так що, знаєте, може бути не прокладка, а дивитися потрібно оці перш заглушки. Тут теж за тою маленькою кришечкою теж ще одна стоїть.
Да яке
Зараз її відкриємо. Теж подивимось, чи вона на місці.
Це десь.
Так, ось другу кришечку відкрутили. Тут теж от заглушка стоїть в блоку. А кум розколовся, їздить на воді, а морози були, це морозом видавило, скоріш всього, цю пробочку. То, що вона не заржавіла, ціла, просто видавлена. Так, щоб знали, що тут є такі от пробочки. КМ 385. Так, поставили заглушку на герметик, кришки теж на Віктор Рейнс. Значить, будете знати, що там три пробочки маємо. Зараз покажу ще де. Сам не знав, кум сказав. Отут під бірочкою, за біркою теж є пробка. І є ще пробка під водяною помпою. Там знизу під помпою теж спереду є одна пробка. Ну, в принципі, все. Зараз зальємо, мабуть, соляри. Пару хвилин поробить на солярі. І тоді вже свіже масло буде залито. Отака от історія. Біда, біда за бідою, недовго музика грала. Залив воду і почало свистати вода з-під кришки термостата. Ось от такий сквозний отвір появився. Ну, я думаю, що скоріш за все від води. Ну, це вода або Аляска, антифриз. Такі речі вміють робити чудово. Тобто попадос ще на корпус термостата.
Коротше, кум психанув, купив заодно й нового радіатора, купили корпус термостата, поставили. Дякую Foton Parts за оперативну доставку. Оказується, через що була вода залита, через те, що був пробитий радіатор і рідина підтікала, через те заливали постійно воду. Тепер можна сміло лить антифриз. Ну от і все. Трактор на мазі. Залишилось тільки залить чисте масло. Пару раз промили соляркою. Потім ще водою пару раз так само промиє систему і зальє кум вже антифриз. Все, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.